Перед тим, як робити візу у Сполучені Штати, додивись це відео до кінця, бо з осені двадцять п'ятого року вступають у дію важливі зміни у візовому процесі. Розповідаю коротко і по суті. З першого жовтня вартість візи збільшиться. Додається новий візовий збір у розмірі двісті п'ятдесят доларів, який називається Visa Integrity Fee. Цей платіж стосується туристичних, студентських, гостьових, а також бізнесових віз та інших категорій неімміграційної візи. Цей збір ти оплачуватимеш після отримання візи. Тобто, якщо в тебе відмова, то його платити не потрібно. І найважливіше, цю суму можна буде повернути, але лише якщо ти правильно в'їхав, правильно виїхав і отримав це повернення. Це якби застава за дотримання правил використання візи. Коли, куди його платити і яка процедура його повернення, поки невідомо. Будемо усе вивчати разом з вами уже на практиці. Чи стосується це тих заявок, які подані до жовтня? Сподіваюсь, що ні. Тому, якщо ти ще вагаєшся в тому, чи варто починати процес підготовки подачі на американську візу чи ні, це відео є якраз твоїм знаком зверху. Наступне відео буде стосуватися змін у проходженні співбесіди, підготовки до неї, тому дивися на моєму каналі і ділися з друзями корисною інформацією.